Я розкажу ще один вірш.
Громче давай. Ну що?
Як умру, то поховайте, і як усіх ховайте, поховайте, заспівайте і тихо згадайте, що не гинуть ворожечки, як роса на сонці, але гинемо ми, браття, у своїй сторонці. То вставайте, не дрімайте, обирайте свого, бо не буде у нас правди від того чужого.
За попа.
Я не писар і не піп, рано ввечері я їм хліб, роблю добро для людей і не люблю фарисеїв.